Харків знову і область були під ворожим вогнем. Всього у нас було 17 керованих авіабомб, які влучили у цивільну інфраструктуру населених пунктів області, і, зокрема, міста Харкова. Вночі так, один, відповідно, керована, ну, один КАБ, відповідно, керована авіабомба влучила у п'ятиповерхівку. Наразі так, дійсно, рятувальна операція завершена повністю. Значить, відповідно, констатуємо, що загиблих по цій локації немає. Це, скоріше, не правило, а виняток, тому що та квартира, в яку безпосередньо влучив КАБ, вона була, відповідно, не житлова, тобто там люди не перебували на момент влучання, хоча будинок повністю було заселено. За наслідками атаки 5 людей, відповідно, госпіталізовано. Серед постраждалих є, ви правильно зазначили, трирічна, відповідно, дівчинка, там гостра реакція на стрес. Наразі всі наші служби та підрозділи працюють ще на місці. Підрозділи ДСНС усувають аварійність. Наприклад, газові служби всі повністю перевіряють систему і вже сьогодні прогнозуємо, що будуть під'єднані ті під'їзди, які відносно залишаються конструктивно непошкодженими. Однак поряд із цим наразі будуть призначені всі необхідні експертизи для того, щоб встановити, чи порушено конструктив зазначеного, тобто будинку, чи підлягає він відновленню. Це дуже важливо для того, щоб люди розуміли, або вони відповідно будуть отримувати компенсації за повністю зруйноване житло, або за пошкоджене житло. І тобто маємо зробити все організаційно та адміністративно швидко для того, щоб люди максимально отримали компенсацію, тому що попереду, звичайно, опалювальний сезон. 39 людей було евакуйовано з цього житлового будинку, 17 звернулися за надання їм відповідно тимчасового місця для проживання. Всі вони наразі розселені.
Пане Олеже, дозвольте уточнити, буквально там впродовж години-півтори дані щодо кількості постраждалих коригувались декілька разів. Чи можемо ми станом на зараз сказати, що ось кількість постраждалих 12 на даний момент є остаточною?
Наразі кількість людей, відповідно постраждалих, є саме відповідно 12. Однак, відповідно, поряд із цим потрібно розуміти, що гостра реакція на стрес, вона може проявитися ще пізніше. Там акубаротравми так само можуть проявлятися пізніше. Люди відчувають наслідки, тобто ударів через день, через два. Однак, тобто масштабно ця цифра вже не зміниться.
Пане Олеже, Харківщина щоденно перебуває під ворожим обстрілом. Я не знаю, чи є якісь системи, які дозволяють моніторити загальний емоційний стан населення регіону. Чи відстежуєте ви відтік тих, хто проживає в Харківській області, повернення? Яка зараз емоційна складова цієї війни для жителів Харківської області?
Ви знаєте, ми Фактично фіксуємо завдяки нашим фактично Збройним силам те, що було стабілізовано лінію фронту. Значить, і останні 3 місяці порівнянно зменшилася все одно кількість обстрілів, та, наприклад, яка була навесні цього року, і ми фіксували збільшення людей і в самому місті Харкові. Тобто плюс ще приблизно 100 тисяч населення у нас там прибуло або повернулося до міста. Однак частина з них – це, звичайно, ті люди, які виїжджають із, відповідно, Куп'янського напрямку, Вовчанського напрямку, Ізюмського напрямку, тому що там, скажімо так, постійно населені пункти наші цивільні перебувають під обстрілами. Тому, звичайно, наше завдання оперативно і вчасно реагувати на всі виклики, які ми маємо, усувати наслідки ворожих атак, тому що вони у нас так дійсно є щоденні. І наше завдання максимально навіть в таких умовах забезпечити надання найнеобхідніших фактично послуг для людей. Ну і, звичайно, на першому місці у нас наразі це підготовка до опалювального сезону, тому що ми прогнозуємо, що він буде найважчим з усіх, відповідно, попередніх.
Пане Олеже, я не можу не спитати про ситуацію, в тому числі оперативну, так, особливо у прифронтових районах Харківщини, як справи зараз там. Знов таки, ось це одвічне, на жаль, питання можливої примусової евакуації.
Дивіться, так, якщо брати нашу територію на півночі, це Липецький і Вовчанський напрямок, незважаючи на те, що ворог збільшив там кількість атак, застосовує постійно велику кількість своєї там броньованої техніки, живої сили, однак всі наші воїни там стоять на своїх фактично позиціях, лінія фронту там стабільна і всі атаки і вся техніка ворога фактично знищується. По Куп'янському напрямку, наприклад, позаминулої доби ми фіксували 25 на добу штурмових атак. Останньої фактично минулої доби їх було 17, тому ворог дійсно постійно штурмує, намагаючись просунутись вглиб по Куп'янському напрямку. Там, якщо брати лівобережжя самого міста, лівобережжя Осколу, то там вже ми не можемо повноцінно відновлювати надання послуг, опалення, наприклад, там електропостачання, водопостачання, тому що ворог вже артилерію знищує і б'є фактично по нашим комунальникам, по нашій спеціалізованій, тобто будівельній техніці. Тому, звичайно, що ми зараз розглядаємо питання щодо примусової евакуації цивільного населення з тієї території. Якщо брати дітей, то в самому місті Куп'янську залишається ще 5 сімей.
лише 5 сімей, однак я прогнозую добу-дві, і ми вивеземо їх з відповідно тієї території. А якщо брати три громади, де у нас об'явлена обов'язкова евакуація в примусовий спосіб сімей із дітьми, ми вже за місяць евакуювали 200 таких сімей, маємо ще вивезти 75. Я думаю, що так, тиждень-два, і ми цю евакуацію завершимо. Ну і, звичайно, моніторимо Ізюмський напрямок, Ізюмський район, населений пункт або громада Борівська. Там так само важка ситуація на лінії фронту. Вона, знову ж таки, повністю контрольована нашими Збройними силами. Однак ворог посилює атаки на цивільну інфраструктуру, на житлові будинки. І там постійно ми працюємо і над відновленням газопостачання для приватного сектору тощо. Однак, враховуючи безпекові умови, так само будемо розглядати питання щодо примусової евакуації цивільного населення.
Пане Олеже, хочу повернутися до зимового періоду. Ви вже про це посередковано сказали. Буквально кілька хвилин тому з нами був Валерій Романенко, який сказав, що зима, яка буде 2024-2025 року, вона, певно, буде найтяжчою у цій клятій війні. І порадив нам усім готуватися, бути енергетично незалежними. Що ви рекомендуєте жителям Харківської області? Яку частину зобов'язань на себе бере тамтешня влада, тобто ви як представник цієї влади, і що радите жителям регіону?
Ну, по-перше, дійсно, ми працюємо над тим, щоб ми відновили до початку опалювального сезону по максимуму, що ми втратили навесні цього, відповідно, поточного року. Нагадаю, що в березні ворог 30 ракетами і у квітні місяці 30 шахедами майже знищив всю нашу енергетичну систему, в тому числі наші підстанції, які забезпечували логістику, скажімо так, електро там енергії. Значить, ми працюємо над відновленням, поряд із цим працюємо над децентралізацією, з тим, щоб не одна ціль була у ворога, знищивши яку він може позбавити від 30 до 70% мешканців міста Харкова опалення або електроенергії. Це наше завдання. Крім того, разом із нашими міжнародними партнерами забезпечуємо вразливі верстви населення паливною фактично деревиною, коштами на опалення. Це майже 40 тисяч сімей. І тут у нас іде, скажімо так, робота за планом, і ми її завершимо до початку опалювального сезону. Значить, ну і, звичайно, поряд із цим кожна сім'я, кожна людина має і особисто подбати, і фактично передбачити можливі наслідки ворожих атак, враховуючи 22-й, тобто враховуючи важкий досвід 22-го, відповідно 23-го років, і зробити все можливе для своєї, знову ж таки, енергетичної незалежності. Тим більше, що Міністерство там економіки, Офіс президента надав наразі достатню кількість, скажімо так, фінансових можливостей для енергетичної незалежності кожного фактично приватного домогосподарства або багатоквартирних, тобто будинків через ОСМД.